Ця галокамера допоможе нашим лікарям пульмонологічного профілю розширити свої лікувальні
При створенні нашої соляної кімнати ми використали соляні блоки природні Солотвинського родовища загальною масою біля 1 тони, наявність яких буде створювати відповідний мікроклімат в нашій соляній кімнаті, який буде характеризуватися такими лікувальними властивостями, як мінімальне бактеріальне забруднення, відсутність алергенів в повітрі і від'ємно заряджені частинки хлориду натрію будуть мати позитивну дію на епітелій, який вистеляє бронхолегеневі шляхи.
Візьми це приміщення під свою материнську опіку, спомагай усіх, що в цьому приміщенні буде працювати і оздоровлятись, охороняй від всякого нещастя і лихих випадків, незгоди і суперечок. Дай їм, о вселаскава мати, любов до трудолюбства, щоб тут, чесно працюючи за прикладом Твого Сина і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Всі зняли багажник? Можна ближче?